Друзі, доброго дня! Сьогодні у мене чергове відео. Хочу показати вам свою покупочку, що ж я купила недавно. І щодо тієї посилки злополучної, що я вам розповідала минулого разу, я в кінці відео декілька слів скажу, чим же закінчилась ця історія. Сподіваюсь, що у вас все-таки буде змога подивитися це відео, не тільки моє, а й інших блогерів відео, щоб принаймні відвліктися від нашого такого важкого сьогодення. Так що приємного перегляду. Так, що я хочу вам показати? Купила я нещодавно ось такі блюдця. І знову блюдця. Ось, дивіться, знайомі нам блюдця із сервізу Полонського заводу «Мозаїка». Такий сервіз я почала вже давно збирати, я його вже давно зібрала. Але в моєму сервізі були блюдечка з потертостями позолоти. І я вирішила їх замінити. Але як я вирішила? Якось натрапила я в інтернеті на ці блюдця. Блюдця, як ви бачите, в гарному стані. Тут потертостей немає. Ні розпису, ні от такого криття червоного, ні позолоти. Все ціленьке, все в гарному стані. Ось таке клеймо 60-ті роки. Саме такі блюдця мені потрібно. Продавець продавав їх в кількості 4 блюдець. Ось такі блюдця, ось таке інше блюдце. Ось таке. Всі вони в гарному стані, всі з одинаковими клеймами. Дуже гарненькі. А зараз я вам покажу, які ж у мене. А у мене блюдця були ось в такому стані, бачите? І саме оцей обідочок, що по центру блюдця, він з потертостями. Фарба тут, ручний розпис по обідку більш-менш нормальному стані. Ось. Але ось оцей обідок, на який ставилась саме чашка, він потертий. І в мене два блюдця гарненькі, в гарному стані, а 4 ось в такому Не дуже гарному, я б сказала, такому стані. І тому я вирішила їх придбати, оці блюдця, і свої замінити, щоб у мене вже сервіз мозаїка був в дуже гарному стані, щоб був він гарненький, красивенький. Я вже в свій час замінила в цьому сервізі чайник-заварник. Він теж був в мене не ідеальний, але я його замінила. І тепер у мене сервіз, можна сказати, у відмінному стані. Ось такі незначні покупочки у мене були на цьому тижні. Я дуже задоволена своїми покупками, тому що такі предмети зустрічаються рідко. Чому в мене сервіз був в такому негарному стані, можна сказати? Тому що на той час, коли я його збирала, було дуже важко купити ці предмети саме з цього сервізу. Вони траплялись дуже рідко, і те, що я бачила, те, що я знаходила в інтернеті, я їх і покупала. Не буду вам показувати повністю свій сервіз, можливо, колись покажу, але я його показувала вам і не один раз. Так, щодо тієї посилочки, хочу вам ще декілька слів сказати. Коли я відправила цю посилку, я вам казала, накладеним платежем, цю посилку, як я і очікувала, ніхто не забрав. Вона пролежала на пошті 2 тижні і повернулася мені назад. Я її забрала, ось так поступила негарно продавчиня. Я розумію, можуть бути всілякі обставини. Зараз ми живемо дуже важкі часи. Ця посилка прийшла з міста Дніпро. Самі розумієте, яка там обстановка в Дніпрі. Але можна ж було щось написати, і мій телефон у неї є. І я бачила, що вона кожного дня була онлайн на OLX. Я не хотіла казати, що це за продавчиня, але так як вона зі мною поступила, я вам сюди вставлю її аккаунт на OLX. На OLX вона називала себе Наталія, посилка йшла на ім'я Світлана, той самий телефон. Так що я не рекомендую зв'язуватися з цією людиною.
Любі мої, на сьогодні все. Ось таке було коротеньке відео. Буде ще відео. В мене назбиралися вже деякі покупочки, це предмети з порцеляни, там і фігурки, статуетки. Я вам пізніше покажу. Так що, друзі, бажаю вам здоров'я, мирного неба, щоб побільше у нас у всіх було світла. І всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.